Южненська громада попрощалася з захисником України Павлом Кривенком. Траурна церемонія відбулася 29 червня біля стели захисникам вітчизни. Павло був солдатом ЗСУ, стрільцем-снайпером першого десантно-штурмового батальйону. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу Мар'їнки Донецької області. Вшанувати пам'ять прийшли близькі, друзі, побратими, колеги по роботі, управлінці та мешканці міста.
На жаль, давно не бачилися з ним, але він був дуже гарною людиною. Добрий, щирий, патріот, завжди усміхнений. Це дуже велика втрата для нашої громади, для країни, рідним сил, терпіння. Важливо, щоб як можна більше людей приходило і щоб вони знали і бачили, якою ціною нам дається цей спокій і мирне життя тут.
Знала його не дуже, але чула, що він дуже добра людина був. Він знайомий моїх друзів. Ну, ми тут южний маленький, ми всі друг друга знаємо, тому как би, це дуже тяжко втрачати. Ми повинні підтримувати один одного, донатити на ЗСУ, допомагати, як тільки можемо, волонтерити.
Я з ним працювала на іншому підприємстві, на МВ «Карго». Ми попрацювали до того, я з ним працювала на припортовому заводі. Я дуже довго його знала. Дуже скорботно, жаль. Дуже гарна людина була, привітлива, завжди посміхався, приємний, добрий, чуйний. Шкода. Приємно, коли приходять люди і проводять людину в останній шлях, так скажемо. Тому я думаю, що залучатись треба обов'язково. Хоча б просто прийти і вшанувати пам'ять людини, яка віддала життя своє за нашу країну, за нашу свободу.
У мирному житті до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Павло працював на підприємстві «Дельта Вілмар». Був мобілізований у квітні 2023 року. Воїн загинув за Україну у віці 41 року. Павла Кривенка залишилась донька. Вічна пам'ять та слава герою, що віддав своє життя за вільну та незалежну Україну.